Так, ми приїхали вибирати сьогодні кросівки для Ульянки, вже такі більш літні. Да, Оляша?
Да.
Оп, дивись, які класні. Носки з ручками на магнітику.
Да, дивіться. Отак от.
<laughs> Оп, і все.
Оп, і все.
Мама, я...
А таку може папці купити футболку?
О, давай, красиво. Скільки вона коштує?
129 гривень.
Смотри, какой.
Рекламою займаюся.
Угу.
А це XL. Оцю краще йому темненьку, так?
О, давай. Да, класно.
Оцю беремо.
Беремо.
А, чоловіче, чоловіче. Все, то ще жіночого наберемо, буде тоді мені казати, що ти нагребла.
Я подарок тебе.
15. Вон які футболки класні.
Покажи. О, це для мене, типу, такі?
Для мене.
А, для тебе.
Идем, идем.
А ти для себе хочеш, да, дочь? І для тебе. Такі футболки є. Так, а ми йдемо за кросівками. Так. Так в цих вже жарко буде. Вони ж такі, як у тебе зараз.
Тут сіточка, бачиш?
Сіточку, але тобі треба таку сіточку темненьку.
Угу.
Так.
Как курточка, бачиш?
Як курточка. Так, пішли, бо я кажу, що ми теряємо время.
Хороша.
Нам треба. Так, це все жіноче.
Мені дзвонить. Мам, дай.
Бери.
Мені дзвонить.
Так.
Тисячі.
800 гривень. Так, отакі.
Я там нашла для папы.
Зараз побачимо. Так, це не підходить.
Пойдем. Чтобы этот делать.
Пойдем. Сітку він хотів уже. Сіточку. А тут сіточки нема, тут ще такі. Ну, ціни 1000. Тисяча, тисяча.
Пойдем. Мама, я тебе нашла кроссовки.
Ось, дивись. Кросовки. 700 гривень кросовки такі.
А такие, а ці зелененькие, розовые.
А ці теж 700. Все, все, пішли, пішли, пішли. Зараз тривога, нічого ми не купили. І виходимо з магазину. Пішли, пішли, пішли на ту сторону, йдемо. Тому все, будемо їхати додому. Ой, вийшла з футболкою. Пошли назад вернем тогда.
Давай футболку беремо.